Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була в неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, яка жінка підняла голос поміж народу і сказала до нього: Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні лучимося з Україною в цьому святі Успіння Пресвятої Богородиці. Святі, яке з одного боку, здається, завершує той період літа, а з другого боку саме це свято Успення Пресвятої Богородиці є тою першою пречистою. Тим святом, яке ми любимо, яке вводить нас у період отих різних кількох богородичних свят. Успення. На перший погляд здається, що це святом навіть важко назвати святом, адже це є фактично момент смерті Марії. Але саме так, цей день смерті Марії, Матері Ісуса, зветься у нашій церкві Успінням. Не смертю, а саме успінням. Бо її тіло по смерті не дізнало зотління, але враз з душею було взято на небо.
Ми не маємо історичних даних, як довго Божа Мати ще перебувала на землі по Христовому Вознесінні, але коли, де і як, ані коли, де і як вона померла. Бо про це святі Євангелія нічого не згадують. Основу празника Успіння творять священна традиція церкви ще від апостольських часів, також апокрифічні книги і постійна віра церкви та однозгідна думка святих отців і вчителів церкви першого тисячоліття християнства. Найдавніше записане передання, що говорить про смерть Марії, подане у творі, який у Західній церкві званий як «Перехід Святої Марії», а на Сході той самий твір має назву святого Івана Богослова «Слово на Успіння Святої Богородиці». Автор цього твору є незнаним, однак історики думають, що цей твір походить з кінця другого або початку третього століття. З цього твору довідуємося у подробицях про святе і чудесне успіння Божої Матері. Ось його коротка історія. 3 дні перед смертю явився Пречистій Діві Марії Архангел Гавриїл і звістив від її Сина Ісуса час її переходу до вічності. На день її смерті в чудесний спосіб зібралися в Єрусалимі апостоли, хоч були розсіяні по різних краях світу. Не було тільки апостола Томи. Божа Мати висказала бажання, що хоче бути похована у Гетсиманії коло своїх батьків і свого обручника Йосифа. Сам Христос, видимо, у супроводі ангелів і святих прийшов по душу святої своєї мами. Апостоли при співі побожних гимнів на своїх раменах занесли її тіло до гробу і 3 дні від нього не відходили. Третього дня прийшов здалека апостол Тома і дуже бажав ще востаннє поглянути на Пресвяту Діву Марію, на її тіло. Коли ж гріб було відкрито, то її тіла там вже не було, а тільки похоронні ризи. Так усі зрозуміли, що вона воскресла, і Господь із тілом і душею взяв її на небо. Від початку VI століття храм Успіння в Гетсиманії починає собі приписувати, що в ньому знаходиться власне гріб Пресвятої Богородиці. А церкву на Сіоні стали вважати місцем її успення. Одначе по сьогодні історики не виказали нічого певного ані про місце смерті, ані про місце її гробу. Одні кажуть, що вона померла в Єрусалимі, інші кажуть, що в Ефесі, куди мав взяти її з собою евангелист Іван. В Ефесі ще сьогодні показують місце дому, де мала перебувати Божа Мати. Культ Марії дуже поширений у католицькій і православних церквах.
Сам праздник належить до найстарших богородичних свят. Він почався у Єрусалимі дуже швидко після собору в Ефесі. Первісне празднування пам'яті Успіння під впливом Ефеського собору наголошувало радше привілей її богоматеринства і тому звалося Свято Марії Богоматері. В одній із похвальних бесід на честь преподобного Теодозія Великого, це є VI століття, говориться, що палестинські монахи щорічно з великим торжеством святкують 15 серпня пам'ять Богоматері, тобто її Успіння. У Сирії у V столітті цей праздник мав назву пам'яті Блаженної. У VI столітті це свято отримає свою теперішню назву – Успіння Пресвятої Богородиці. У перших віках не всі церкви Сходу святкували це свято в тому самому часі. Зокрема, Олександрійський патріарх Теодозій приписував празднувати Успіння 6 січня, а праздник її Внебовзяття 9 серпня. Ефіопська церква і сьогодні, 6 січня, празднує Успіння тіла нашої чистої, святої, славної Богородиці Діви Марії, а 9 серпня – Вознесіння тіла нашої Діви Марії Богородиці на небо. Вірмени святкують Успіння в неділю між 12 і 18 серпня. Інші церкви празднували його 18 серпня. Цісар Маврикій поширив праздник Успіння на цілу Візантійську державу і наказав святкувати його 15 серпня, бо в тому дні він був осягнув світлу перемогу над персами. На Заході праздник Успіння під впливом Сходу з'явився дещо пізніше. Він був прийнятий у Римі за папи Сергія І, це є початок VIII століття, а з Риму перейшов до інших країн Європи. Як на Сході, так і тут різні церкви святкували його в різному часі. Рим, ідучи за Сходом, святкував Успіння 15 серпня, Франція – 18 січня, Іспанія по соборі в Толедо 656 року 18 грудня. У римському місяцеслові, тобто списку церковних свят VII століття, що його приписують святому Єронімові, у дні 18 січня сказано «Смерть Пречистої Діви Марії», а 14 серпня – небовзяття. Однак вже римський календар з VIII століття має вже тільки одну дату – 15 серпня. У Західній церкві, почавши від Першого Ватиканського собору, це є 1869-1870 роки, щораз більше йшли намагання, щоби загальну віру церкви у чудесне успіння, небовзяття Пречистої Богородиці проголосити догмою святої віри. Це завдання взяв на себе папа Пій XII.
Він, засягнувши думки всіх єпископів католицької церкви, своєю апостольською конституцією Всемилостивий Бог з дня 1 листопада 1950 року цілому світові урочисто проголосив: владою Господа нашого Ісуса Христа, святих апостолів Петра і Павла і нашою власною повагою проголошуємо, заявляємо і очеркуємо як Богом об'явлену правду, що непорочна Божа Мати, Приснодіва Марія, сповнивши біг свого земного життя, була взята з тілом і душею до небесної слави. Сьогодні ми відзначаємо це свято за старим календарем. З 1 вересня наша церква переходить вже в Україні на новий календар. Звичайно, що перші кілька років нам усім буде непросто, зокрема в Україні вірним, буде дуже непросто звикнути до тих справжніх дат. Адже сьогодні за старим календарем є 15 серпня. Звичайно, що потрібно буде ще часу, потрібно буде кілька років. І, напевно, не одна особа, особливо старшого віку, скаже: ой, ми звикли, що 28-го є Успення. Але якщо ми поглянемо у старі календарі, власне, календарі довоєнні, ми побачимо, що саме Успення є 15 серпня. Не питання, коли, який день є свято. Питання є в тому, щоб ми вміли його святкувати. Питання є в тому, щоб ми в цей день, так як сьогодні, прийшовши до храму, могли внутрішньо пережити цю радість від того, що Марія є в небі, від того, що вона нас не покинула, від того, що протягом цих 2000 років вона об'являла себе в багатьох місцях і продовжує об'являти і приносити ту добру новину свого Сина. Тому нехай це свято Успення, яке ми сьогодні святкуємо за старим календарем, принесе нам радість, радість для душі і тіла, принесе нам певність того, що мама Ісуса, Марія, Пресвята Богородиця, є з нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!